Всім привіт! Привіт-привіт! Сьогодні з вами ми пофарбуємо яйця чаєм каркаде. Дуже багато зустрічається рецептів крашенок таких. Деякі є з додаванням оцту, деякі без. Тому сьогодні ми з вами трошки поекспериментуємо і зрозуміємо, чи потрібно додавати оцет чи ні. Тож давайте готувати. Я взяла самий звичайний дешевий чай каркаде. Купувала в А Т Б. п'ятдесят грамів чаю каркаде я заливаю літром окропу. Перемішую приблизно одну хвилину, щоб чай трошки заварився. Далі відварені яйця, ще гарячі, я занурюю в заварку, щоб рідина повністю покривала яйця. І так залишаємо яйця на столі, щоб вони фарбувались. Далі яйця ви можете дістати в будь-який момент і подивитися, чи влаштовує вас отриманий колір. Але при висиханні колір трошки все рівно змінюється. І обов'язково обережно дістаємо наші крашанки і кладемо їх сохнути, бо поки вони гарячі, фарба може здертися. Поки яйця у нас ще гарячі і не застигла фарба, ви можете ще зробити будь-які потертості на них, а також прибрати зайві частинки фарби, яка вам не подобається. Яйця ми пофарбували, а заварка в нас залишилась. Тому давайте спробуємо в цій заварці зварити яйця. Помиті яйця я кладу в холодну заварку, довожу до кипіння, а далі варю ще десять хвилин на середньому вогні. І ви тільки подивіться, як швидко змінюється колір. Дуже гарно. Ці крашенки в мене полежали в холодильнику цілу ніч, і зараз я їх змащую олією, можете руками, серветкою, як вам буде зручно. Але коричневе яйце, яке фарбувалося десять годин, з нього злазить трошки фарба, але я протираю залишки фарби серветкою, і тоді все добре. А зараз давайте подивимось, які в нас вийшли крашанки. Такий світлий фіолетовий колір у нас вийшов після варіння в заварці. Ось це яйце я дістала після тридцяти хвилин фарбування. Це через півтори години. Ось це через десять годин фарбування. Дуже мені подобається цей колір, прям космічний такий. А ось таким у нас вийшло коричневе яйце, яке фарбувалося також десять годин. А тепер пофарбуємо яйця з оцтом і побачимо, який колір у нас вийде. Пропорції ті ж самі, тільки додаю ще дві столові ложки оцту. У мене яблучний. Ну а далі залишаємо яйця фарбуватися.
Ось наше коричневе яйце через півгодини фарбування. Як бачите, колір не змінився, тому його краще залишати десь мінімум годин на десять, якщо ви хочете використовувати коричневі яйця. Але, як на мене, білі яйця набагато гарніші виходять. А зараз покажу вам, які яйця в нас вийшли після фарбування з оцтом. Фарбувала точно так же, як і в попередньому способі. Такий колір після варіння в заварці. Через тридцять хвилин, через півтори години. Це яйце було білого кольору, але чогось з оцтом після фарбування деякі яйця стали жовтим відтінком якимсь. Цей через десять годин. А це коричневе яйце, яке пролежало також десять годин. Ось такі оригінальні й гарні крашенки у нас вийшли.
А от колір крашанок буде залежати також від якості чаю, тому що різний каркаде дає різний колір. А також від того, скільки часу ви потримаєте яйця в каркаде, також від того, буде оцет чи не буде. З оцтом вони виходять більш синіші, як на мене. З'являється якийсь рудий відтінок, можливо, це у мене тільки так. Не знаю, діліться в коментарях, як у вас.
А без оцту в мене вийшли крашанки в більш фіолетових відтінках. А також можна золотий харчовий блиск в кандурін розвести горілкою або спиртом і зверху збризкати наші яйця. Але не забувайте, що він буде мазатись на руки. Сподіваюсь, відео вам буде корисне, тому робіть гарні крашенки, печіть паски, бо скоро Великдень. Всіх зі святом! Дякую вам за підтримку. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписався, а також натискайте дзвіночок. І всім до зустрічі! Пока-пока!